Державна адміністрація по своїй суті нічим не займається. Якщо ми пам'ятаємо часи Радянського Союзу, яка була успадкувала традиції управління, то тоді зрозуміло, що вони там писали папер, папер, здійснювали якийсь документообіг адміністрації, чи райвиконкоми, чи облвиконкоми, здійснювали якісь планування, управління системою, системою господарств в тому чи іншому регіоні. То сьогодні Тернопільська обласна державна адміністрація, я вже на сьогодні задавав питання, яким управлінням чи якою, яким підприємством сьогодні керує? Та жодним. А чисельний склад той самий. Так в мене логічне питання, що робить така кількість людей, яких там є, в принципі, позитивного для розвитку господарства?
В принципі, йдеться про структуру, не окремо про Тернопільську облдержадміністрацію, про структуру загалом.
Нічого. Тому, тому сьогодні ми маємо стати на, на етап реформи, концептуальної реформи системи управління країною. Адміністрація повинна виконувати одну функцію – контрольну і регуляторну. І крапка. Все решту це займається бізнес, підприємець, людина, котрій головне, не дай Боже, щоб хтось заважав. Бо якщо людині не заважаєш, то вона сама виживе. Вона побудує систему управління ефективно. І в цьому випадку допомоги адміністрації не потрібно.
І дублювання влади.
Звичайно. І тому сьогодні логічне питання ви ставите перед адміністрацією. Ми будемо ставити питання. Ми намагалися це питання поставити на сесії Тернопільської обласної ради, де ми забрали делеговані повноваження в обласної державної адміністрації, передавши їм їх е, обласній раді. Але в силу певних обставин, що сьогодні судова система є підконтрольна е, владі, яка не може просто дати прецедент, створити прецедент, щоб цю частину повноважень забрати, відповідно, всі рішення сесії Тернопільської обласної ради феноменально скасовані. Всі до одного. Жодного немає рішення, яке би не було скасоване судами, особливо політичне.
Я дякую.